Вас вітає компанія Хімагромаркетинг, як вам відомо, та зробили демо-поле по кукурузі. Хто вирощує, тому буде цікаво, хто продає, також буде цікаво. Подивитися, побачити. Знаходимося в господарстві ФГ «Дружба». Керівником є Валерія Адамівна, дозволила нам поставити демо-поле в себе в хазяйстві. Детальну характеристику по вирощуванню, по технології хотів би, щоб розказав агроном. Тому, агроном, будь ласка, скажіть, Микола, коли сіяли, як вирощували, що вносили, чи були якісь проблеми?
У нас площа до 100 гектарів. Попередньо була озима пшениця. 2 роки назад ми вносили гній, десь 38 тонн на гектар. Так що, може, після дія гною теж так дала свій результат. Сівба була проведена 20 травня, трошки пізно, бо сівалки своєї немає, то наймали, орендували.
Але проблему маємо ворони, ще скажи.
Да. Ну, а ця сівалка, да, хороша заробляє на ту глибину, що треба.
Так раніше посіємо ту.
Систему удобрення, що ми тут проводили? При посіві давали по 100 кг поліфоски 6, 20, 30. І потім три рази проводив позакореневе підживлення. Разом з гербіцидами 10 кг карбаміду. І потім ще два рази проводив ще раз позакореневе. 15 кг карбаміду і 3 кг сульфату магнію додавав ще. Ну, у нас присипний оприскувач, то стільки могли влізти, так і тяг, там десь 7 чи 8 листок був останній раз підживляли. І от такий вигляд маємо. Відповідно, в грудні нічого не давали, от тільки при посіві давали і все. Азотних добрив теж такі, от. Получається 40 кг карбаміду фізичній вазі позакореневу все.
Доброго дня, дорогі друзі! Радий бути на цій славетній волинській землі. В першу чергу дійсно хочу подякувати керівнику господарства, що сьогодні є можливість презентувати ті надбання, які є в компанії Хімагромаркетинг. По-друге, хочу подякувати, звичайно, нашим хлопцям ЗСУ, що ми зараз маємо можливість тут бути і працювати на землі, звичайно, на благо України також. Тому віримо в перемогу, віримо в ЗСУ. Компанія Хімагромаркетинг 29 років відсвяткувала в цьому році, і на сьогодні компанія – це та компанія, яка надає комплексні системні рішення. Тобто ми працюємо над тим, щоб фермер, підприємство не просто купило препарат і застосували, а ми надаємо повністю весь спектр всього, що потрібно. Тобто від реалізації, далі доставка, далі науковий супровід. І так має бути, тому що Ті надбання, які ми за період роботи в Україні є, звичайно, показують, що такий напрям він правильний і це дає змогу аналізувати, які сьогодні є помилки і що потрібно фермеру для того, щоб він отримував все більше і більше врожаї. На сьогодні компанія має в своєму портфоліо більше ніж 100 найменувань засобів захисту. Є біопрепарати, є мікродобрива, є ад'юванти і є лінійка насіннєвого матеріалу, це кукурудза, це соняшник, це ріпак. Ті гібриди, які на даному полі, це не вся лінійка, яка є в компанії, а ми маємо ФАО від 170 до 580. До речі, 170 і 580 в Україні також ніхто не має, тому це ексклюзивні такі пропозиції, якими варто користуватися. Яка на сьогодні є дуже актуальною, минулий рік, це є вологовіддача. Якщо подивитись на всі гібриди, вони мають прекрасну вологовіддачу. За роки реалізації цих гібридів завжди фермер відкликається позитивно саме про ці гібриди. Я потім покажу, розламаю, подивитись, яка серединка там є, стрижень надзвичайно тонкий. І це дає можливість вологу доволі добре віддавати. Ще однією особливості є те, що практично всі гібриди доволі добре і нормально переносять пониження температури рано навесні. Це 270 МВ, ФАО 270. Дивіться, це вже таки доволі потужний качан є. Десь, понятно, там чуть не дозапалив, але таке. Качан, як бачите, дивіться, дуже щільне насіння. Тобто нема такого, що він, знаєте, як бубон грає. Тобто це знов таки плюс в тому є, що за рахунок цього формується більша кількість зерен. Зрозуміло, що в таких качанів доволі прекрасно теж формується і маса 1000 зерен.
Цільово поточно
І в цьому гібриді трошки збільшена кількість цукрів, тому в Європі його навіть використовували як там цукровий вид.
Я типу 0,9 і 1,1 такого. Щоб більш не зменшило
Тому він і має такий більш жовтоватий колір порівняно з іншими.
Такий. Роками його вирощуємо, його всі люблять, тому що від фермера, в якого 5 гектар, і до фермера, в якого 1000 гектар, вони його купують, тому що знають, що кожного року, незалежно які температурні показники, яка погода, десяточку свою отримали без додаткових затрат.
Можна не вкладати.
Плюс хороша вологовіддача, зекономили на тонну проценту сушки і маєте прибуток. Тоді з такими гібридами краще працювати, смисл отримати 14, але з вологою якою там, де сушити треба скільки. Будемо говорити за воду, бо вода — це сьогодні проблема.
Мені наоборот дешевше, бо я більше їм.
Води сьогодні немає і з кожним роком все гірше і гірше. Воду в основному беруть або зі ставка, вона по температурі підходить, але може бути мутна, грязна. Да? Отой мул, який там є, він на себе ДВшка забирає. Або беруть зі скважини. Зі скважини вона завжди чиста, вона підходить, але вона холодна і вона жорстка.
Так тут грязна вода, так? А що так воно вже солоніша, то його заводить, то грязна.
Холодна вода може впливати на випадання ДВшки в осад.
А ще погрузчика нема? Нема. Їдемо погрузчика, їдемо тут чисто підгортає, добре?
Жорстка вода також випадання в осад і плюс перетягування ДВшки на себе.
Поїдемо в ту, там чисто підгортає.
Тому ми бачили, коли не раз беруть зі скважини, додали гліфосат, внесли, а він може не допрацьовувати. І кажуть, блін, щось питання по гліфосату є, да? Оказується, є питання по воді. Або води немає, треба їхати 5-10 кілометрів набирати ту воду. З кожним роком все більше і більше ми цю проблему бачимо. І сьогодні є такі механізми, де можна повпливати на воду. Я вам покажу зараз, дивіться, я взяв два варіанти води по жорсткості, спеціально, щоб ви бачили, що таке жорсткість. Ну, прилад, який дає можливість визначити жорсткість води. Ну, беру, наприклад, дивіться, отут жорстка вода. І показник зразу там пішов, дивіться, 700 і пішов вверх. 736, да, там є. Далі, наприклад, візьму воду, яка не жорстка. Дивіться, він там 500, 600. Якщо додати діючу речовину і сюди, і сюди, зрозуміло, що тут жорстка вода на себе забирати буде діючу речовину. Що таке жорстка вода? Це наявність солей магнію і кальцію. От коли з криниці воду взяли, її кипятите, а зверху той осадочок такий плаває. Це говорить про те, що вода жорстка. Якщо поміряти pH води, бо pH води також впливає, да? Ну, це прилад такий для визначення pH. Оптимально для пестицидів, щоб pH був в межах 4,5-5,5, тоді всі працюють прекрасно. Якщо pH 7, pH 9, особливо на півдні, Считайте, що діючої речовини там немає. Залежно від ДВшки, період напіврозпаду різний. От для прикладу, імідаклоприд. Якщо pH 9, період напіврозпаду 50% діючої речовини 1 година. Ви заправили оприскувача, поки до поля приїхали, 50% ДВшки немає. Беремо, наприклад, да, тут дивіться, ну, там 6 з лишнім. В принципі, якби нормально, але вона жорстка, те, що я показав. Візьмемо тут, тут буде 5 з лишнім, да? Зменшується. Зараз покажу, що можна робити для того, щоб оцей чинник впливу води, ну, нівелювати, зменшити. Є багато різних способів для того, щоб можна було повпливати на pH і на жорсткість. Один із таких продуктів, який у нас є, це стабілізатор ВВ5. Це pH-коректор, це прилиповий розчин, додатково прилипача вже не потрібно. Тут є азот і фосфор, тобто він виступає також як мікро, можна сказати. Він зменшує поверхневий натяг і, в принципі, не впливає на те, що діючі речовини закислюють робочі органи, там, в оприскувача і таке інше. Якщо у вас немає в господарстві pH-метра, щоб провірити, який pH є, маючи цей продукт, можна зробити, бо він працює як кольоровий індикатор. От жорстка вода була, да, дивіться, додаємо. Ну, понятно, що додаю з розрахунку на жорстку воду. От вода вже колір змінила. Тобто це говорить про те, що оптимально, щоб він був такий легко-легко розового відтінку. Тоді pH і жорсткість води буде в нормі оптимально. От за рахунок того, що вона жорстка, дивіться, я додав з розрахунку 100 мл на 100 літрів води. Він змінився до такого чуть-чуть жовтоватого. Нема pH, я бачу, додав. Якщо треба більше, ніж 100, це вже говорить про те, що вода не м'яка. Я додаю з розрахунку ще, наприклад, ще да, на 100. Дивіться. Він став жовтіший, але він ще не оптимальний. Тобто це вода жорстка. І бачили 700 з лишнім, то, що я показував. Добавляю тоді з розрахунку Ще. І дивіться, він, бачите, чуть-чуть змінюється, але ще не оптимальний. От що таке жорстка вода. Тепер, наприклад, беремо для води, яка м'яка є, яка не жорстка. Бачите, він такий чуть-чуть стає такого. Да. От зараз, якщо поміряти, дивіться, по жорсткості і по всьому будемо бачити, яка різниця. Бачите, якби показники змінюються. От на рівні, зараз, як бачите, 600, а було в одному 700, а в одному було 600 з лишнім. Ну, міряємо зараз по pH ще. Дивіться, тут pH було 7, 7, да, з лишнім. Дивіться, ми додали pH зараз до 5,4. Тобто це вже практично один із оптимальних варіантів, коли підходить для роботи пестицидів. А тут, бачите, ще буде менше, тобто 4,5. Тобто оці два варіанти вже є оптимальні.